Вітаю, друзі! Ласкаво просимо на канал Добрих та хороших порад. І в сьогоднішній передачі ми проговоримо про те, як зекономити гроші на митті машин. Звичайно, якщо у вас є гроші і достатньо часу, ви можете піти на сервісний центр, де вам просто помиють машину. Але інша справа, якщо треба ці гроші економити. Коли у вас є коло хати керниця чи водопровід, ви можете просто під'єднати шланг і помити е, тим шлангом е, машину. Але проблема в чим? Тиск у шланзі може бути не, недостатньо сильний для того, щоб помити машину. Так, багато цим не намиєш. Тому я рекомендую використовувати е, бочку і е, звичайний найпростіший насос, який використовують у е, басейнах для викачування води з керниць. Е, справа в тім, що е, такий насос, це дивіться, в мене такий старенький насосик, і він зовсім недорогий, щось близько чи п'ятсот гривень, чи скільки, я навіть не знаю. Ну, на той момент, коли я купляв, він був п'ятнадцять євро. І отже, що можна зробити? Поставити його в бочку. І все. Ставимо його в бочку і включаємо. Ось таким струменем вже можна і мити щось. Сподіваюся, що моя порада стане вам в пригоді, адже в теперішній час потрібно дуже зважати на витрати. І давайте будемо ділитися, щось самим дізнаватися і іншим розказувати. Дякую за вашу увагу. Дивіться інші відео про те, як економити гроші, як ставити сонячні батареї з дванадцятивольтним живленням, освітленням, про електровелосипеди, і буду радий за підписку. До нових сюжетів!